Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
двадцятого січня відбулося чергове судове засідання у справі Володимира Ковальова, якого звинувачують у скоєнні Д Т П, внаслідок якого загинуло двоє поліцейських. Цього разу суд продовжив вивчати покази свідків, а наприкінці засідання прокурор подав клопотання про продовження строку тримання під вартою Ковальова, проти чого його адвокат заперечував.
Я возражаю, прошу изменить меру пресечения на домашний арест. Ну, первое, что, во-первых, ни один из рисков, зазначенных в материалах, зазначенных в клопотании, не соответствует действительности, не подтверждается доказательствами, находящимися в материалах дела. Это во-первых. Во-вторых, как мы будем сейчас это оценивать, я не знаю, потому что, ваша честь, у вас кроме обвинительного акта этого нет. Вы не можете подтвердить либо опровергнуть это. Как бы, что касается вины, э, вернее, обвинения, да, действительно, совершение тяжкого преступления, но факт вины на сегодняшний день не доказан и не установлен судом, поэтому на это я прошу не обращать внимания. А что касается рисков, я сказал, ни один, если, ну, я прошу прокурора, может, чтобы детально был наш разговор, просто подтвердить, чем риски может скрыться с, э, с места жительства, э, препятствовать установлению истины по делу, либо давить на свидетелей. Чем это подтверждается?
Після невеликої перерви суд задовольнив клопотання прокурора та продовжив строк тримання під вартою звинуваченого Ковальова ще на шістдесят діб. Чергове засідання призначено на двадцять сьоме лютого. Чоловік допився до того, що переплутав під'їзди та намагався потрапити додому до сусідів, вважаючи, що це його власна домівка. За даним фактом були зібрані необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки. Дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Крім серйозних пошкоджень самих автівок, постраждало четверо людей, які були доставлені до лікарні. За фактом Д Т П складено відповідні протоколи. Рідний син обікрав батька, не погребував навіть пальтом старого.
З мене вкрав пальто, тільки що був ще, ще хапав. І гроші сімсот гривень.
За даним фактом зібрано необхідні матеріали, ведеться слідство. На парковці біля торгівельного центру «Гермес» виник конфлікт через нібито пошкоджений автомобіль.
Кричав тут таке, що йому е, тернули машину, ми вийшли, там, де типа, він показав, що ми тернули, отак раз і витерлася грязь. Я все зафотографувала, щоб він вроді би нічого не зробив. О, ну, отакий, отака, і визвав він, я буду визивати. Визивати. Тобто, е, Да. Я визвала і він визивав. Не знаю, куди він там дзвонив. Але я визвала із-за того, що він накинувся на мого батька і почав йому в лице тукати руками.
Вони витирають, я їх отако беру, руками, е, типу, отталкую, даби вони не, не терли там нічого. Вони на мене як накинулись, телефон у мене вообще під машину залетів, тут почали мене бити, толкати.
Ми під'їхали, вона ще не вилізла з машини, ти вже почав, почав вже вгрожати тут з
Понимаєте? Кроме вас ще хтось бачив щось?
Ми ще, ще тільки.
матючами. Вона до тебе в матері годиться. Ти мене... І я почав подивитися сюди, де ж ти, кажу, вдарив, тут витирай. Де тут слід,
Да-да-да, да, да.
Да.
От тако пальчиком і
покажи мені слід. Де, як
Да, отако.
подивіться, як там тер.
вона ще двері не відкрила, не відкрила.
Я ще не встигла двері відкрити, а він виліз з машини і кричить: давай п'ятсот рублів, бо ти вже побила мені
Який слід, де? Да.
А не вісімсот, я казав, ні?
машину.
п'ятсот, ти сказав мені, да.
п'ятсот, да,
п'ятсот
Если ви...
п'ятсот рублів.
Є,
рублів давай і все.
п'ятсот
є, є...
За що?
рублів давай і все.
Почекайте!
Ну, за що? Я кажу, ти покажи, де я її вдарив цю машину.
Короче, ну ви ж бачите, що...
За даним фактом зібрано необхідні матеріали, ведеться перевірка. Колишній співмешканець намагався вдертися до квартири колишньої коханої, як він сам пояснив, попити пива. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали. Надалі у ситуації розбиратиметься дільничий.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено вісімсот вісімдесят шість виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких дев'яносто чотири по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом п'ять кримінальних правопорушень та шістнадцять правопорушень по лінії наркоманії. Виявлено двісті вісімдесят адміністративних правопорушень, з яких три за керуванням транспортними засобами у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.